The way is lit, the path is clear.
Це геніальна гра геніальних людей.
We require only the strength to follow it.
Якщо воно прям отут, це просто, ну я реально встану і похлопаю. Привіт, Ютуб, продовжую грати після того, як Party Wipe був, я зайшов знову Тьманника. І для того, щоб попити для вас контент, ми зараз підемо на нього. Да, як я дізнався, типу, у мене шмотки ці легендарні не пропадають чомусь. Дивно чому. Не повернулися. Окей, давайте спробуємо Тьманника визвати. Спробуємо туди сходити. Здорово.
This thing should not be.
Клас.
It is a trespasser in our reality.
На, все, пішли кріти, короче. Пішли кріти.
The obstacle is removed.
Fuck. Fuck. Це погано. So upset, it's so bad.
Погано, що після цієї атаки він його не контратакує. Тіла досі в стані. Нормально. Сюди його. Чувак, в тебе тремор чи що? Що в тебе з руками? <laughs> Тобі страшно? Друг. Друг, дружочок, пирожочок, тобі страшно чи що?
Our injuries will mount. We must rebound.
Бля, одного здоров'я не хватить, серйозно. Come on. Овк. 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 Ауч.
Stand your ground.
Надедор.
Whatever cosmic nightmare wars its borders, we shall return them to it.
Вимітайся отсюда.
We press on. There is much to do. Against the light, our foes will fall.
Так, все, ютубчик. Дякую, що дивилися. Подобаєчка за тьманика. Підписочка на канал. До побачення.